Хочу показати, як можна відремонтувати мережевий кабель від Олімпу. Вони прибули, два кабеля з магнітофоном до мене. Ось цей справний, власник попередив, а ось цей вже відремонтований, він несправний був. Несправність виявилась біля вилки, як завжди, десь тут ламається одна жилка і не дзвониться. Щоб з'ясувати, де саме перелом, або тут, або тут, нам знадобиться тестер в режимі продзвону. Тоді ставите одну, один щуп сюди, на вилку, другий ось таким чином на маленьку викрутку і пробуєте, де є контакт. Бачите, тут є контакт, ставите на іншу і пробуєте. Тут зараз також є контакт. З цією вилкою такого не відбувалося. Тоді я робив наступне. Брав замість викрутки голку, ось так, затискав, лишав один щуп на виделки і біля колодочки протикав один, одну жилку і другу жилку. Коли я з'ясував, що на одній жилці є, на іншій нема, тоді я продзвонив цей участок від колодочки до цієї жилки, там, де не було. І тут виявився контакт. Тоді я зрозумів, що проблема саме десь отут. Я зробив те саме, брав викрутку із щупом і ставив у колодочку, ось так. А другий щуп брав з голкою і робив те саме, але вже біля вилки. Так само одну жилку та іншу жилку. І от тут я з'ясував, саме біля вилки одна жилка не дзвонилася. Я відступив буквально три сантиметри і дзвонилося вже дві жилки. Тобто провод був відламаний, він і зараз відламаний десь ось тут, у цьому відрізку. Я просто відкусив. У мене була ось така вилка, вона справна. Я, бачите, зачистив, термоусадочку підготував, все, дадуть живлення. Я пропаяю, вдягну термоусадочку і все. Я вже продзвонив, звідси і звідси дзвониться на колодочку, кабель полагоджено.